Активісти та члени громадської організації «Автоєвросила» влаштували акцію протесту під будівлею служби автодоріг в Житомирській області. Останні принесли з собою розірвані шини та плакати з вимогами відремонтувати дороги в області. А щоб їхні вимоги почули, протестувальники напряму пішли до начальника служби автодоріг. Вже у кабінеті активісти не стримували емоцій, обурювалися подекуди й лайкою на розбиті дороги, ями та неякісну й неефективну роботу автодору.
От Новограда до Емельчинского района беспредел полный. Дальше по Емельчинскому району буквально только сделали, ну, от силы километров 8. Все.
Там, вибачте на слові, попа повна, знаєте, та даже Там не можна їздити ніде вообще.
Да. Ви там були реально. Ми вам ще раз пропонуємо.
Одну капитально, хорошо.
Житомир, Коростень Делается ямочный ремонт за счет За счет, подождите, ну один вопрос.
Кто делает?
Ну. За счет эксплуатационного содержания. Это раз. Это ямочный ремонт. На той дороге, которой давно уже надо делать капитальный ремонт. Вот вам эти горбы, вот вам эта доска.
Есть участок дороги, он там более-менее как бы, ну, на одной плоскости, да? Почему там, где была яма, вырос горб? Он даже близко не стоит к плоскости общей дороги, хотя бы того же метра возле этой ямы. Там 30 сантиметров.
Это результат
Ну вы что, не слышите меня или что, совсем?
Да. Это надо конкретно рассматривать участок.
А что там
Вопрос в другом.
Вы спрашиваете, покажите налог, где вы заплатили, хотя вы знаете, что он платится с каждого литра топлива. А мы спрашиваем, куда пошли те деньги, которые мы заплатили?
Куда идут те деньги, которые вы и я платим с литра топлива?
Да.
Куда они идут? Куда они идут?
Да,
Куда они идут?
Вот куда?
Вот куда они идут?
Вы нам должны сказать, куда. Вы тратите эти деньги. Вам выделяются деньги, вы их тратите, и у вас КПД маленький.
Вам не хватает,
потому что качество ваших работ очень низкое, понимаете? Тут суть не в том, какую часть вы денег получаете с наших, а то, как вы их расходуете.
Якщо зараз громадськість буде займатися ремонтом доріг, контролем за всім, то нащо тоді ви тут сидите? Не справляєтесь, звільняйтесь.
Керівництво обласного автодору та служби автодоріг виправдовуються, всьому виною недостатнє держфінансування.
2,7 миллиарда подано в этом году на дороги для того, чтобы сделать, я так понимаю, М21, да, Р18, Н03, ну я так понимаю, Все, да?
Абсолютно.
Да. Пришло сюда сколько?
Направления, которые есть.
Сколько пришло? 600 миллионов?
Да.
Это называется частично.
Еще ничего не пришло.
А теперь считаем математику.
Разом із тим активістам не втямки, за що начальник служби автомобільних доріг отримує премію в більше як 200 тисяч гривень, якщо стан доріг в області не покращується.
За какое выполнение плана вы получили премию 218 тысяч гривен?
За 2017 рік.
Как можно ее получить, когда такая ситуация вообще у нас по области?
Разумеется. Я не знаю, я премію себе не давав.
по дорогам? А кто вам давал?
Міністерство.
Ви ж її отримали?
Я отримував. Ну, я ж її не давав собі, розумієте чи ні?
Більше 2 годин суперечок та звинувачень начальник служби автодоріг підсумовує. Цьогоріч по плану хочуть відремонтувати більше півсотні кілометрів доріг в області.
54 кілометри.
Значить, Житомир, Чернівці, дорога Н-03, М-21. Це виступовуючи Житомир, Кам'янець на Вінницю. 6,5 кілометрів. Так, потім мост у Радомишлі, міст на Високій печі. Ще маленький, там ще труба є, то теж це в кошторис все входить. Ну, це все.
Однак таким обіцянкам активісти вже не вірять та просять Савченка написати заяву на звільнення, тільки з, так би мовити, випробувальним терміном.
Якщо він так впевнений в своїх словах, хай напише свого роду як, да, заяву на звільнення наперед, да, про те, що якщо він все-таки не виконує свої обіцянки, то він уходить з посади. На що він відповів, що він нічого не буде писати. Тобто він не впевнений в словах, тобто він не відповідає за свої слова. Ну, я це акцентую особисто це так. Він говорить про те, що пройшов якісний ремонт в напрямку Любара, і вони вже за цей ремонт заплатили. Ми йому пропонуємо проїхатися на його автомобілі, на нашому будь-якому автомобілі, проїхатись і подивитися, проконтролювати цей якісний ремонт. Там точно неякісний ремонт, тому що він не відповідає нормам стандартам, розумієте? Тобто є определені теж норми, стандарти, да, по латках і так далі, і тому подібне. Їдемо.
Зараз ОТК треба взяти.
Що?
Лабораторію ОТК, як положено.
А, все, давайте чекаємо.
Фахівці.
Тобто ви фахівці вислали, зараз їдемо перевіряти ремонт, так? Добре.